Історія собаки, як розповідають федеральні працівники. Епоха Дога, коли нововведення стикаються з бюрократією, і хто врешті-решт програв. Останніми роками ми стали свідками швидких змін у галузі технології, коли приватні компанії, що рухають амбіції та інновації, кидали виклик встановленим установам. Елон Маск, звичайно, є одним із найяскравіших прикладів цієї тенденції. Її придбання Твіта X стало значною подією, але менш помітною, але, можливо, більш значущою, його коротким, але бурхливим перебуванням у федеральному уряді США. Федеральні працівники, які опиняються в епіцентрі цих змін, говорять про період, який можна охарактеризувати як стихійне лихо, атаку та різанину. Але що насправді сталося? І які уроки ми можемо навчитися на цьому досвіді? Руйнівний імпульс інновацій. Енергія та швидкість, з якими Маск був введений у федеральну структуру, справді вражають. Він приніс із собою культуру, орієнтовану на швидкі рішення, радикальні зміни та готовність оскаржувати встановлені правила. Однак федеральний уряд не є стартапом. Це складна багаторівнева система, створена для забезпечення стабільності, передбачуваності та захисту інтересів громадян. Введення принципів Кремнієвої долини в таку структуру, не враховуючи її особливості та обмеження, приречений на невдачу. Досвід федеральних працівників, розповів у численних інтерв'ю, підтверджує це. Різке скорочення стану, нечіткі інструкції, вимога пояснити свої дії начальника, що навіть не є частиною вашого командного ланцюга, і постійне відчуття, що ви стежите за вами, все це створює атмосферу страху, недовіри та демотивації. Більше того, обмеження на витрати, такі як ліміт $1 на державних кредитних картках, здаються абсурдними та принизливими, але в той же час демонструють нехтування професіоналізмом та гідністю державних службовців. Бюрократія проти хаосу – нерозчинний конфлікт. Звичайно, федеральний уряд не без вад. Бюрократія, надмірна формалізація та стійкість до змін – це проблеми, які існували тривалий час. Однак рішення цих проблем полягає не в тому, щоб знищити існуючу систему та замінити її хаотичним експериментом. Ефективне управління державою вимагає балансу між інноваціями та стабільністю, між гнучкістю та передбачуваністю. Досвід Маски у федеральному уряді показує, що спроба ввести культуру Кремнієвої долини в бюрократичну структуру, не враховуючи її особливості та обмежень, призводить до дезорганізації, демотивації та зниження ефективності.
Більше того, спроби принижувати та залякати державних службовців, які є експертами у своїх сферах та мають цінний досвід, контрпродуктивні та шкодять суспільним інтересам. Уроки майбутнього: як поєднувати інновації та стабільність. Що ми можемо отримати з цього досвіду? По-перше, слід визнати, що федеральний уряд – це не просто набір установ та правил, а складна система, яка забезпечує функціонування суспільства. Спроби знищити цю систему без чіткого розуміння наслідків можуть призвести до непередбачуваних та негативних результатів. По-друге, необхідно шукати способи поєднання інновацій та стабільності. Це може включати введення нових технологій та процесів, а також збереження тих елементів, які забезпечують передбачуваність та надійність. Важливо пам'ятати, що мета не просто бути інноваційною, а покращити життя громадян та забезпечити ефективне функціонування держави. По-третє, необхідно поважати та оцінити роботу державних службовців. Вони є експертами у своїх областях і мають цінний досвід. Замість того, щоб намагатися принизити та залякати їх, необхідно створити умови для їх професійного зростання та розвитку. Нарешті, треба пам'ятати, що уряд – це не спринт, а марафон. Потрібні терпіння, наполегливість та здатність адаптуватися до змінних обставин. Спроби вирішити всі проблеми за короткий проміжок часу, як правило, призводять до невдачі. Особистий досвід та спостереження. Я, як людина, яка працює в галузі технологій, прекрасно розумію прагнення до інновацій та бажання змінити світ на краще. Однак я також усвідомлюю важливість стабільності та передбачуваності. Федеральний уряд, незважаючи на всі свої недоліки, є основою нашого суспільства. Це забезпечує безпеку, захист прав та свобод громадян та надає необхідні послуги. Знищення цієї основи в пошуках інновацій є небезпечною грою. Особливо боляче для мене був епізод з обмеженням $1 на кредитні картки уряду. Це не тільки принизливо для державних службовців, але й абсолютно непрактично. Як ви можете ефективно виконати свою роботу, якщо вам доведеться думати про те, як заплатити найбільш необхідні витрати? Це приклад того, як прагнення до заощаджень може призвести до зниження ефективності та погіршення якості послуг. Мене також вразило епізод із вимогою пояснити свої дії начальнику, який навіть не є частиною вашого командного ланцюга. Це не лише неповажно до професіоналізму державних службовців, але й абсолютно неефективно. Як ви можете приймати розумні рішення, якщо ви постійно контролюєте та ставите під сумнів? Висновок. Епоха Дога у федеральному уряді – це урок, що інновації та стабільність не є взаємовиключними поняттями. Ефективне управління державою вимагає балансу між ними.
Спроби ввести культуру Кремнієвої долини в бюрократичну структуру, не враховуючи її особливості та обмежень, призводять до дезорганізації, демотивації та зниження ефективності. Важливо пам'ятати, що федеральний уряд – це не просто набір установ та правил, а складна система, яка забезпечує функціонування суспільства. Знищення цієї системи в пошуках інновацій є небезпечною грою. Замість того, щоб намагатися принизити та залякати державних службовців, необхідно створити умови для їх професійного зростання та розвитку. Тільки тоді ми можемо ефективно вирішити проблеми та покращити життя громадян.